Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Ну що ж, дочекалися. 1 червня, перший день літа, 22:00, саме о цій порі за київським часом в Лондоні на стадіоні Вемблі пролунає стартовий свисток словенського арбітра Славко Вінчича. А все тому, що фінал Ліги Чемпіонів: Боруссія Дортмунд, Німеччина, Реал Мадрид, Іспанія. Ну даруйте, що стільки пафосу, але дійсно немає, що б там не казали, але немає більшого матчу у європейському, та що там, всьому світовому футболі більшого матчу. І я прошу вас, напишіть одразу в коментарях, що думаєте про майбутній фінал. Зрештою, хто: Боруссія, сенсаційна дортмундська команда, чи супергранд мадридський Реал, який є абсолютним рекордсменом за кількістю перемог у головному клубному турнірі Європи. Ну і, звичайно, чи треба чекати нам Андрія Луніна? Про все це будемо говорити зараз. Ну а перед цим прошу, поставте лайк і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я надзвичайно вдячний за ту підтримку, яку отримую від вас, але якщо хочете задонатити, зробити ще більше для розвитку цього проекта і україномовного YouTube, будь ласка, задонатьте. Ось лишаю реквізити, лишаю QR-код в описі до відео, також є номер картки, PayPal, ну і будь-яким зручним для вас способом. А я дуже і дуже вам за це вдячний і кажу дякую. Але треба починати, тому що фінал не чекатиме. І, звісно, головне питання, і перше, яке цікавить кожного українського прихильника футболу, це чи зіграє Андрій Лунін у фіналі, чи вийде він у старті для вершкових, для мадридських Галактикос. Ну і зараз я б оцінив ці перспективи приблизно як 50 на 50, тому що так, відновився Тібо Куртуа, який грає наприкінці сезону, і сам каже, що він набрав оптимальну відповідну форму, ба більше, навіть багато чуток, що і Перес, президент мадридців, і головний тренер Карло Анчелотті дотримуються однієї спільної думки, що грати має саме кращий голкіпер світу, яким, без сумніву, Тібо Куртуа є. Але от дійсно, чи в тих він оптимальних кондиціях, враховуючи, що навіть Доменіко Тедеско, головний тренер збірної Бельгії, не взяв Тібо Куртуа на чемпіонат Європи. Отакої, з одного боку, кращий кіпер, а з іншого такі радикальні міри від зухвалого менеджера бельгійців, з якими, до речі, збірній України на Євро якраз і грати. Тому тут дербі Лунін-Куртуа на Євро точно вже не відбудеться. От у фіналі все ж є фаворитом на першу позицію поки саме бельгійці. Я поясню чому. Тому що з одного боку українець заслужив, і сам Анчелотті сказав, що прийме рішення вже безпосередньо перед матчем, тому що Куртуа є Куртуа, Лунін провів фантастичний сезон. Ну і звісно, це і понад усе перемога в серії після матчевих Пенальті на City of Manchester, на Етіхаді, на стадіоні Манчестер Сіті, однієї з кращих команд Європи. Я нагадую, діючого чемпіона Ліги Чемпіонів. Ну а з іншого Куртуа повернувся. Ну і Лунін температурив кілька днів, він не тренувався через це з Реалом. Ну а ще в останньому матчі, в якому вийшов, в Ла Лізі пропустив покер від Серлота, від, до речі, конкурента Довбика за звання кращого бомбардиру чемпіонату Іспанії. Вільяреал забив таким чином 4, зіграв з Реалом 4-4, хоча Реал став чемпіоном, але, звісно, для Луніна в таких обставинах це є великим мінусом, і все одно він заслужив, на мою думку, за чудовий, фантастичний, феєричний сезон з цього місця в воротах на фінал проти дортмундців, але все свідчить про те, що, схоже, буде Куртуа. Якщо говорити про шанси команд на трофей, то вони приблизно такі, скільки титулів Ліги Чемпіонів двох клубів. Тобто Дортмундська Боруссія, підопічні Едіна Терзіча, мають лише один кубок, який вони здобули ще в 97-му далекому році. Після того, нагадаю, були у фіналі Ліги Чемпіонів 2013 проти Баварії на тому ж Вемблі, де поступилися, але не судилося. Реал, зрештою, не пустив в півфіналі мюнхенців, і історія не повторилася. Ну і Реал, в якого 14 титулів, це абсолютний рекорд в історії футболу. Реал також став чемпіоном, виграв впевнено Ла Лігу. Ну а Дортмундська Боруссія, яка рік тому ледь-ледь не виграла нарешті Бундеслігу, а цього сезону лише на п'ятій сходинці. Але, як показує практика, вміють знімати скальп навіть з маститих іменитих суперників дортмундці, як це було з Парі Сен-Жермен, натомість в їхньому півфіналі. Власне, окремо і хочеться сказати про шлях команди у турнірі. Дортмундська Боруссія посіла перше місце у групі смерті не тільки у півфіналі, але й на груповій стадії вони зустрічалися з Парі Сен-Жермен, який випередили у квартеті F. Окрім того, за собою залишили такі топ-клуби з Англії та Італії, як Мілан і Ньюкасл. Про Реал Луніна особливо і говорити нічого, вони не помітили чемпіонів Італії Наполі, а також Брагу і Уніон Берлін. Значно цікавіше стало в плей-офф. Дортмундська Боруссія не без проблем в 1/8 фіналу пройшла голландський ПСВ Ейндховен 1-1 і відповідно 2-0. Ну а мадридський Реал не без допомоги Андрія Луніна, дійсно завдяки впевненій грі українця в воротах, особливо в Німеччині, зміг вибити РБ Лейпциг 0-1 та 1-1.
У чвертьфіналах вже було справжнісіньке шоу. Атлетіко обіграв Боруссію 2-1 в першому матчі на Метрополітано, але без шансів дортмундці зрештою вигризли собі перемогу вдома з рахунком 4-2. Що вже говорити про матч Реал Мадрид-Манчестер Сіті, дві, без сумніву, найсильніші команди Європи і світу. 3-3 в Мадриді, 1-1 в Манчестері і розкішна серія пенальті у виконанні Андрія Луніна, який і вивів свою команду в битві рівних титанів до півфіналу. Там же, як ви знаєте, мадридці не без проблем, але зрештою обіграли Мюнхенську Баварію в першому матчі на Альянс Аріні 2-2. Ну а що відбувалося на Сантьяго Бернабеу, це справжнє шоу. Поступаючись до кінця матчу 1-0, зрештою забили двічі і виграли 2-1 та вийшли у фінал. Дортмундці значно скромніше, але не менш впевнено, зрештою обіграли Парі Сен-Жермен двічі по 1-0, обігравши Кіліана Мбаппе та грізних парижан. Історія протистояння між цими двома командами теж напрочуд багата. Це цілих 14 матчів і всі в Лізі чемпіонів УЄФА. Звісно, більше перемог у Реалу, але не набагато. 6 перемог, 3, до речі, поразки, тобто 3 перемоги у дортмундців і 5 нічиїх. А тому ось ця статистика, як на мене, найбільш репрезентативна саме з приводу шансів на перемогу в двох колективів. Звісно, історично найбільш знаковим, напевно, було яскравим протистояння, коли Реал тренував Жозе Моуріньо, ну а Дортмунд Юрген Клопп. От, до речі, та команда Клопу, яка дійшла до фіналу, але поступилася Баварії. З тієї команди залишився Мац Хуммельс та Марко Ройс, які провели всі 90 хвилин проти мюнхенців. І от чи зможуть вони спільно з талановитою молоддю жовто-чорних щось протиставити і українцю Луніну, і також Беллінгему, Кросу, Модричу та іншим великим зіркам Галактикос, не забуваючи і про Вінісіуса Джуніора, і про Родріго, і про всі особистості, за якими, звісно, Галактикос, вони і є Галактикос, але Дортмунд довів, що порядок б'є клас. Не хочеться говорити про такі штампи, як німецька дисципліна, але от мені здається, цей Дортмунд, який хоч і провалив сезон в Бундеслізі, але от в Лізі чемпіонів показує, що Реал не є вже таким 100% фаворитом, як його роблять і букмекери, і багато-багато експертів. А тому, друзі, напишіть наприкінці цього відео у коментарях, за кого ви взагалі будете вболівати. Все ж за симпатичних, романтичних дортмундців або за супергранд, в якому є українець, тому, звісно, більшість українців буде вболівати саме за Реал. От хто виграє, побачимо. Прошу, поставте також Лайк цьому відео і зустрінемось всі на стрімі. Будемо разом дивитися фінал. Перед цим також прошу, якщо ще не підписалися, підписуйтесь, щоб ми обов'язково зустрілися. Ну і донатьте на розвиток проекту. Я, Ігор Martynenko, щиро дякую всім тим, і хто сканує QR-коди, хто коментує, ставить лайки та підписується на канал. Ну і спасибі за те, що ви є. Зустрінемось дуже скоро. Бажаю вам всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!